Це не декорації фільму «Катастрофи», це українське селище Первомайське, що під Донецьком, після щедрих обстрілів терористів з ДНР. Після артилерії бойовиків тут немає електрики та газу. Більшість людей повиїжджали. Хтось у затишші між обстрілами повертається, щоб бодай якось впорядкувати напівзруйнований будинок.
Как это тут не страшно? Мы тут не живем. Вон у нас дом развалило, муж вот за месяц крышу сделал. А теперь вот стреляют, боимся, что как бы второй раз ее не разбили.
Любов Володимирівну з чоловіком зараз прихистили по інший, спокійніший бік села. Сюди боялися б і приходити, але залишилися дві собаки. Їх до чужої хати не забереш.
Конечно, они тоже боятся. Как уходим отсюда, он такими глазами смотрит, как будто его навечно бросают. Знаете, душа рвется даже больше, чем за себя.
Годують і своїх, і сусідських. Рятуючись від обстрілів, люди виїжджали з села поспіхом, і покинутих тварин тут багато. Погрітися приходять на найближчий блокпост до добровольців з Дніпра-1. Разом рятуються біля вогнища. Вночі тут пролітав перший сніг. На ранок першого бійця забрали із запаленням легенів.
Болеют, потому что на таком холоде выстоять пару часов дежурства и согреться, соответственно, негде, греться в том же окопе не намного теплее. Есть люди, вот есть человек, который с бронхитом здесь стоит, потому что понимает, что он своих он не бросит.
Тут все частіше потрібні теплі речі і протизастудні засоби. Допомогу привозять не надто часто. Багато волонтерських вантажів залишаються на блокпостах, віддалених від передової.
А ті далі, що стоять під самим фронтом, як правило, до них тут доходять, і часто ми зустрічали таке, що хлопці десь і роздіті, і з продуктами у них не дуже гарно. Тому ми таке для себе прийняли таке правило, що ми допомагаємо від фронту і назад.
Ближче вже нікуди. Піски під Донецьком – останній рубіж бійців АТО. Крім них тут тепер не живе ніхто. До останнього відмовлявся виїжджати дідусь-ветеран. Кілька днів тому і його вивезли з пораненням.
Пять.
5 кроків від мінної воронки до окопу. Останній обстріл, розповідають, був надзвичайно потужним.
Если бы оно упало внутрь, блин, нас бы не спасли эти мешочки.
А таку веселу дитячу книжку знайшли в одному з будинків. Видавництво «Москва», рік 2001.
Два сепаратиста, Матроскин и Шарик. Купили град и БТР по дешевке и решили организовать свою собственную республику Простоквашинскую.
На складні умови і небезпеку бійці на передовій не скаржаться, бо прийшли сюди свідомо. Більше переживають за простих людей, що стали заручниками цієї війни.
Все прекрасно понимают, что эта война, она очень продолжительная, плюс зима на носу. Сейчас люди возвращаются в город, в тот же Донецк, люди, которым жить негде. И если этот конфликт дальше будет продолжаться, просто судьбы этих людей, как это, чем закончится, никому не известно.
З Донеччини Наталія Тарасовська, Сергій Клименко, П'ятий канал.